Для того, щоб духовно розвиватися, потрібно сприйняття. І все. А значення про те, що там є навколо цього сприйняття, воно взагалі не має ніякого. Ніякого зовсім. Ми знаємо історію Кастанеди, історію будь-якої людини, там, яка прийшла, ну, вона, по-перше, приходить до себе раптово і навіть неочікувано, але шлях, який вона проходить до того, воно якраз не має ніякого значення. Будда просто втік із заможного маєтку. Там Ісус Христос також мав свою історію, там будь-хто. Тобто абсолютно на, на, не має значення, має, має поняття таке неприв'язаність. Навпаки, від сторон, ну, неприв'язаність ні до чого, що би мало значення.
Мгм.
Нічого не має значення. Має значення тільки перебуває, присутність в дусі. Це єдине, єдине є істиною, єдине є творцем реальності, єдине є світлом, енергією і всім. Все решта просто нема на що опиратись. Опиратись треба тільки на себе. Якщо людина опирається на гроші, в неї невірна, дуже невірна і дуже викривлена уява про світ. Коли людина каже, що о, мені там треба то-то спочатку, а потім то, а потім, а через третє, десяте я зможу там піти духовно розвиватися, бо йому без, без Тібету духовного розвитку треба квитки на Тібет, на, на літак, на те, на десяте.
Мгм.
Це якраз і є те, що людина ігнорує дух. Ну, тобто і прив'язка до грошей, чи там до Індії, до будь-чого, воно, воно не допомагає розвиватись духовно, а воно ставить блоки на шляху до розвитку.
Мгм. Мгм.
Це єдиний блок, єдине нерозуміння, тому що неприйняття цього моменту, неприйняття себе таким, як він є, а прив'язка до, хто знає, якось марева. Тому вона блокує, вона заважає до повного, до повної перепони, до іншого вибору.